Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск «Підсумки тижня» продовжують ефір телерадіокомпанії «Надвірна». В студії для вас працює Іванна Осашук. Основні події за тиждень, що минув, далі. У Івано-Франківську область доставлено дві тисячі п'ятсот сорок доз вакцин проти ковід дев'ятнадцять. Загалом по регіонах буде розподілено тридцять дев'ять тисяч триста доз вакцини Pfizer і Johnson. Ми наближаємося до осіннього збільшення кількості випадків гострих респіраторно-вірусних інфекцій, проте все ще маємо час захистити себе та своїх найдорожчих. Коронавірус не зник, тому зробити щеплення особливо важливо людям, які входять до групи ризику, з ослабленим імунітетом чи супутніми захворюваннями, а також старшим за шістдесят років. Вакцинація допоможе захиститися від важкого перебігу хвороби та смерті внаслідок ускладнень, розповів Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України. Зробити щеплення безплатно можна у сімейного лікаря та у пунктах щеплень. Минулих вихідних надвірнянці та гості міста відзначили чотириста тридцять четверту річницю з часу заснування Надвірної. У зв'язку з війною, яка триває в Україні уже півтора року, масштабних святкувань не відбулося, всі заходи були благодійні та спрямовані на підтримку Збройних сил України. Розпочались урочистості святковою літургією у храмах міста, а продовжилися культурно-мистецькими заходами на Майдані Шевченка та у міському парку. Традиційно День міста Надвірна відзначається у другу неділю вересня. І так склалося історично, що в цей день своє професійне свято відзначають працівники нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. З цією галуззю Надвірна пов'язана тісно, адже у мальовничому та затишному містечку живуть покоління нафтовиків. У час війни масштабні святкові заходи не проводили, оскільки це небезпечно, проте урочистості до Дня міста таки відбулися.
Нині місту чотириста тридцять чотири роки від першої письмової згадки. В нинішній день ми дякуємо всім поколінням, адже славу, шану, велич нашого міста завжди робили, здійснювали, працювали покоління надвірнянців. Розбудовували рідне місто, все робили для того, щоб підтвердити статус міста, що розвивається.
Надвірна – місто, яке перемогло не одну навалу. Місто, що вистояло не один раз і тепер вистоїть попри небезпеку ракетних обстрілів. Надвірна – місто героїв, місто людей, які не знають страху. Так охарактеризували Надвірну ведучі свята.
Це горде і суворе місто, Надвірна не спішить відкривати свої обійми. Вона придивляється. Вона може відсторонюватися, а може стати тобі рідною. Потрібна мить, щоб закохатися в це місто. І мить, щоб у ньому загубитися. Але у Надвірної є одна унікальна риса. Вона точно не залишає нікого байдужим. Якби Надвірна була людиною, сьогодні кожен би просто обійняв її і сказав: «Люблю тебе, моя красуне».
Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих воїнів.
Місто, яке вистояло не один раз. Місто, яке вистоїть і сьогодні. Попри те, що ворог тримає його в напрузі і в повітряних тривогах, в націлених ракетах та дронах. Місто, яке плаче за своїми воїнами щоразу, коли стоїть на колінах перед пам'яттю про загиблих. Але це місто, яке, стиснувши кулаки і серця, вперто буде єднатись, триматись за руки і молитись в усіх церквах за Збройні Сили України.
Перед надвірнянцями та гостями міста виступили юні українські зірочки, такі як Марія Рудик, Наталія Мандзюк, Антоніна Максим'юк та Анастасія Рудик.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Холодах, нама, нама, хватить, якби я не виріс, не виріс, зараз платить, я не мала дитина, бо надалі не розкачав. То все було да, у маму на піку, якщо не на піку, на піку, слова мені в ту піку, закривайте піку, цю піку, я би попік світ.
Патріотичну концертну програму доповнили аматорський фольклорний колектив «Шовкова косиця», керівник Олена Яченко, соліст Надвірнянського міського будинку культури Віктор Чудновський, ансамблі «Веселочка», «До світла» Надвірнянської музичної школи, естрадно-духовий оркестр Надвірнянського центрального міського будинку культури, народний муніципальний оркестр «Аркан» Сергія Орла. Новинкою та несподіванкою для глядачів став виступ духового оркестру військової частини дванадцять сорок один Національної гвардії України з міста Івано-Франківська.
Вітаємо вас з вашим святом, Бажаємо вашому місту процвітання і щоб небо над вами завжди було мирним.
Надвірнянський центр позашкільної освіти провів День відкритих дверей або так званий Дитячий день міста дві тисячі двадцять три з вірою і вдячністю. На заході діти мали можливість ознайомитися з діяльністю гуртків, прийняти участь у майстер-класах, подивитися виступи виконавців центру та записатися до гуртків. Свято вийшло яскравим та цікавим.
Ви знаєте, хотілося, щоб ми назвали наше сьогоднішнє е, свято урочистим, але це просто заходи. Ми святкуємо чотириста тридцять четверту річницю нашого міста. Святкуємо із вдячністю і вірою. Великою вдячністю нашим воїнам, які зараз нам, нас захищають і дають нам можливість виховуватися, вчитися і бути ось тут зараз на цих заходах. Низький уклін родинам, чиї сини, батьки, чоловіки віддали своє життя за нашу Україну. Бажаю вам усім гідно нести звання українця, бути на своїх місцях, дітки, вам відповідальними, чемними і слухняними. Нехай Господь Бог оберігає вас, наших воїнів і нашу Україну. Слава Україні!
Пам'ятаючи славну історію нашого чарівного міста Надвірної, ми в першу чергу дякуємо багатьом поколінням, які, борючись за незалежність своєї країни, віддавали найдорожче – своє життя. В нинішній день народження нашого міста ми не святкуємо, ми відзначаємо з вірою і вдячністю. Вдячністю нашому воїнству, з вірою в те, що наш небесний покровитель захистить не тільки наше славне місто Надвірну, а всю Україну від нещасного ворога. І з вірою в те, що наше славне місто Надвірна, як і всі українські міста, має велике майбутнє. Тому в нинішній день ми дякуємо всім, хто кує, хто захищає, хто плекає і саме головне, хто боронить Україну від російського ворога-агресора-окупанта. Тому ці вихідні дні – це дні подяки, шани всім героям, які дають можливість нам жити, творити, виховувати і мріяти. Я хочу привітати наших батьків, хочу привітати наших діток, адже це дитячий день міста Надвірної. Півгодини тому я з колегами повернувся з сходу України. Знаєте, відчуття, немов приїхав у рай. Дійсно, коли за не цілих три дня, проїхавши більше трьох з половиною тисяч кілометрів, зустрівшись з надвірнянцями, з нашими земляками, то відчуваєш їхню підтримку, відчуваєш їхній міцний щит захистити Україну і нашу громаду. Я хочу подякувати всій надвірнянській громаді, адже ми, добре порадившись, зробили певні кроки для того, щоб це, цей день, День міста, був для наших діток. В знак подяки, пошани всім, хто волонтерить, хто боронить, хто захищає Україну і наше славне місто Надвірна. Я більш чим переконаний, що чотириста тридцять п'ять років від першої письмової згадки ми будемо святкувати з нашим славним воїнством, які сьогодні на Сході боронять нашу Україну.
Мистецтво душі – саме з такою назвою виставка творчих робіт художниці Олександри Дем'янчук дебютувала серед митців Надвірні. В якому стилі виконані роботи та яке новаторство показала майстриня, дізнавались наші журналісти, відвідавши музей історії Надвірнянщини.
Цими днями в музеї історії Надвірнянщини можна було споглядати за роботами художниці Олександри Дем'янчук. Жінка розповідає, роботи різного плану та жанру, пояснює тонкощі певних стилів та що своє авторське залишила на картинах.
Ну, взагалі роботи різнопланові. Ну, взагалі роботи різнопланові, тому що я дуже багато різними техніками цікавлюся. Останнім часом полюбила мистецтво олійного живопису і взагалі плідно працюю в цьому напрямку. Також моїм захопленням є розпис одягу, так само користується великою популярністю, ну і відповідно прикраси з епоксидної смоли. Взагалі дуже багато стараюся охопити різних технік. Для мене багато цікавого є взагалі в оточенні, надихає мене будь-що. Так, і взагалі стараюся це донести навколишньому світу.
Художниця розповідає, скільки часу йде на створення однієї роботи, поділилася думками про особливу картину, в якій знайшла спосіб передати настрій. Розповідає, що петриківський розпис в поєднанні з живописом – це унікальне авторське рішення.
Ну, десь орієнтовно в мене це п'ять годин, шість тако.
Тому що в мене, розумієте, в пориві фантазії це може бути підхід один – це виконання самого ескізу, так, з промальовкою, і інший підхід – це вже виконання самих світлотіньових співвідношень. Взагалі, коли виконувала пейзажний живопис, мені дуже сподобалось виконання пейзажу саме у формі кола і овала. Ця картина для мене є особливою, тому що я її виконувала для близької мені людини подарунок, так, хотіла її просто показати на виставці. Вона водночас і компактна, і дуже гармонійно мені подобається, тому що невеличкими мазками можна було створити, знаєте, передати отой настрій, який я хотіла. Тарілки в петриківському розписі, де я поєднала пейзаж і розпис. Там також мені сподобався такий певний підхід, бо тому що цей, скажімо, стиль я придумала сама, і, ну, тобто я не запозичувала ні в кого ці мотиви, так, і старалася композицію створити самостійно. Розписувала і такі художні валізи, де можете зараз побачити. Там також є такі елементи, і так само писанки. Тобто користуюся акрилом, олійними фарбами, так, ну і стараюся дуже багато охопити різних технік.
Креаторка ділиться думками щодо розпису одягу, розповіла історію, як ідея малюнку на тканині переросла в щось більше.
Свою невеличку майку. У мене така була вдома невеличка, <laughs> невеличкий топ, і я його захотіла розписати. От, і е, мені сподобалось, як воно наноситься. Це було досить незвично, бо тому що на папері, на полотні воно одне, а на тканині е, трошки, знаєте, не так е, лягає пензлик, так, і відповідно не так малюється. Але я захопилася, за однією майкою пішла друга, третя. От, і тоді вже я почала перейти на, тобто я і джинси, можу штани розписувати, куртки. Е, У фінансовому плані, ну, як вам сказати, ну, я на ціни не дивлюся, коли я, знаєте, коли є порив фантазії, мистецтва, я вже тоді не дивлюся, скільки коштує та фарба, скільки потрібно часу, я це купляю, бо я знаю, що якість від цього буде залежати кінцевий результат роботи.
Батько художниці Володимир розповідає про життя своєї доньки, як вона зростала як творча особистість.
Змалечку вона е, робила той поступ, ну, буквально е, з, зі школи, ну, скажімо, з початкової школи. Е, і коли я бачив, що в неї є то, ті задатки, зрозуміло було, що це її, і вона рано чи пізно прийде до чогось вищого, чогось такого високого, маю на увазі е, е, творчості високої, і відповідно після того вона десь, можливо, з моєї подачі, е, вона обрала шлях е, митця.
Поділилася думками про свою викладачку учениці Делятинського ліцею номер три Катерина та Тетяна. Характеризують свою менторку як креативну та хорошу людину.
Дуже часто бачимо її на наших уроках. Вона дуже багато дітей надихає на творче життя. Вона взагалі дуже позитивна людина, особливо в тій школі. Вона сіє радість, в неї багато гуртків, багато дітей ходять на її гуртки.
Я також, ми також ходили на її гуртки ще коли ми були зовсім маленькими, а зараз вона готує нас двох персонально до вступу до вищих навчальних закладів.
Ну, вона сама по собі людина дуже активна, дуже завзята, так сказати. Вона старається з всіма знайти спільну мову, вона старається всіх вислухати, зрозуміти, вона старається придумати щось спільне, щоб всі якось підтримали одну думку. Вона старається згуртовувати людей і так далі. Дуже людей багато, дітей тягнуться до неї.
На заході розповіли свою історію знайомства та загалом про Олександру її колеги та знайомі.
Я мала за честь познайомитися з Олександрою, тому що ми з нею співпрацювали в одному е, соціальному проєкті від е, спілки «Україна важлива» Ukraine Matters, де е, Олександра разом е, з дітьми загиблих е, героїв України малювали картину. Е, дуже шкода, що цієї картини тут немає, але картину чекає насправді надзвичайна доля. Картина вийшла просто геніальна, і вона буде виставлена на аукціон у Каліфорнії, тому в Сан-Франциско, тому я думаю, що це теж просто величезна заслуга Олександри.
Це неймовірно. Олександру я знаю вже декілька років, тому що ми з нею співпрацюємо. Це е, педагог і художник в одному. Тобто це людина неймовірна. Будь-який проект вона втілює в життя.
Справа в тому, що я помітила, що дуже красиво у Олександри була джинсова, що там, сорочка, куртка була, та. І вся спина така була в такому гарному розписі. І мене вразило те, наскільки професійно було зроблено цей розпис. Я підійшла до Олександри, <laughs> запитала, хто таку красу створив. Вона каже, це я так скромно, гарно мені сказала. І ми так, такі декілька хвилин, що ми мали змогу познайомитися.
Вражає, вражає мене особливо ці майки, розмальовки, оті от там то майки, там то де що. І головне, різностороннє. В різних напрямках, в різних то все, техніка там така, там таке от виконання. Людина бачить, ще й молода, а настільки захоплена своєю професією, своєю працею, своєю роботою.
Приклад Олександри є черговим підтвердженням того, що українська нація сповнена самородками, яким нам ще доведеться відкрити для себе.
З нагоди Дня фізичної культури і спорту на стадіоні «Нафтовик» відбулося відзначення ветеранів фізичної культури і спорту, тренерів різних видів спорту, найкращих спортсменів та їхніх досягнень, керівників спортивних шкіл, а також фізкультурно-оздоровчих громадських організацій. Про це далі дивіться у нашому наступному матеріалі від нашого журналіста Богдана Морозова.
У Надвірні відбувся День фізичної культури і спорту. Всі присутні зібралися на стадіоні «Нафтовик». До спортивних діячів та дітей, які здобули спортивні нагороди, звернулися представники місцевого самоврядування, а також військові.
Що друга неділя вересня – це день фізичної культури і спорту. Це день спритних, сміливих, сильних, відважних, Які сьогодні об'єднали різні види спорту. Скажу так, що Надвірнянська територіальна громада має гарні традиції. Адже на цьому зібранні є спортсмени, яким за дев'яносто. На цьому зібранню є спортсмени, які ще не можуть визначити, але мають певні успіхи в різних видах спорту і обрати той вид спорту, який буде по душі. Дякую вам, діти, за те, що ви не підводите своїх тренерів. Дякую, тренери, за те, що ви завжди прислуховуєтесь до настанов ваших ветеранів, ваших наставників, які дійсно на ентузіазмі, на патріотизмі, на любові до різних видів спорту все робили для того, щоб спорт розвивався.
Вірю в те, що нас попереду ще чекає багато змагань, святкувань і перемог на мирній українській землі. Заняття спортом дають нам не тільки здоров'я, а й загартовують характер і волю. Особливо приємно бачити сьогодні на цих урочистостях школярів, педагогів, тренерів, керівників шкіл. Дякую вам за це і пишаюся вами.
Цей день є важливим, тому що цей день об'єднує всі види спорту, об'єднує різні покоління. Цей день об'єднує села, міста, громади, всю Україну і весь світ. І весь спортивний світ зараз у наші важкі часи стоїть на стороні України і підтримує нас. За це дяка нашим спортсменам, які прославляють Україну на всіх рівнях змагань.
Я хочу вас привітати зі святом, з Днем фізичного виховання, зі святом Пресвятої Богородиці. Хочу нам, нам всім побажати в першу чергу здоров'я, набратися сил, вистояти ці всі біди, які на нас звалилися, і дочекатися мирного нам життя і сонячного, так як сьогодні, щоб у нас було прекрасне майбутнє, без всяких уже вибухів, зривів. Все буде Україна. Слава Україні!
Ми не один рік святкуємо це свято і незалежно на всі труднощі, які нас спіткали, ми далі його будемо святкувати, ніхто нам в цьому не помішає. Я вважаю, що заохочувати спортсменів, тренерів обов'язково треба для того, щоб вони мали мотивацію досягати ще більших висот. Тому хочу привітати вас всіх з цим святом, побажати вам міцного здоров'я, міцного тилу, мирного неба над головою.
Міський голова разом із начальником відділу молоді та спорту висловили подяку спортсменам, які здобувають міжнародне визнання на світовій спортивній арені. До привітань приєднався заслужений тренер України Степан Іванюк.
Вже традиційно друга неділя вересня – це професійне свято всіх активних спортсменів, любителів, професіоналів, які своє свідоме життя присвятили розвитку різних видів спорту.
Тому я хочу в першу чергу подякувати їм за те, що вони не тільки розвивали любимі види спорту, але на найвищому всеукраїнському міжнародних рівнях представляли нашу громаду і нашу країну. Велика, велика шана і подяка.
За останній час громада здобула дуже багато е, всеукраїнських нагород і міжнародних нагород на міжнародній арені. В, звичайно, війна внесла свої корективи, тому що багато закладів зараз не можуть займатися в повному обсязі, багато тренерів оділи форму і стали на захист України. Так само багато спортсменів захищають Україну. На жаль, є і втрати, але спорт розвивається, тому що він повинен розвиватися у всі періоди часу. Адже сила загартовується, дух, об'єднується нація, тому спорт повинен бути увесь час.
Від імені ветеранів та шанувальників спорту хочу привітати всіх вас з професійним святом. Нашим ветеранам глибока шана за багаторічну невтомну працю, а нашим юним даруванням майбутніх перемог, бадьорості здоров'я і спортивних досягнень найвищого гатунку. Слава Збройним силам України, бо без них не відбулося це велике трудове дійство. Слава Україні!
Це все на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного та приємного вечора. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.